Як в S.T.A.L.K.E.R два на початку гри залутати топовський екзак, драбадан, снайперку і навіть гауску. Гайд для новачків, а ветерани можуть просто посидіти порофлити. Погнали! Ми починаємо грати сталкера з малої зони. Тут ми появляємося, пробігаємо, робимо квести, нас випускають сюди або сюди, потім квести смітник роз... неважливо. Можемо одразу з малої зони прибігти на росток. І скільком я сталкерам-початківцям казав, що ви можете піти і залутати топ-сет на старті, вони просто бояться рудого лісу. Ціль цього відео показати вам, що там немає нічого страшного. Дивіться, я зараз на ростку, у мене звичайна собі стартова снаряга, ми навіть викинемо автомата, тому що стрілять нам на цьому заході взагалі не доведеться. І тут, друзі, підрубаємо таймера, щоб ви побачили, скільки це займе. Вверху справа зелененьке пішло, також там ви можете побачити ку ар-кодик. Збираємо бабосики для підрозділу ТІНЬ. Це еф пі вішники роблять хороших вузьких, ну ви в курсі. Погнали, вибігаємо з росточка отак сюдою і біжимо, коли буде зараз трошечки прискору, а коли буде перша небезпека для сталкера, я вам скажу, типу, все, з цього моменту прискорюю. Тепер дивіться, добіг я до ось цього металевого мостика в рудому лісі. Ось так це виглядає на карті. Тут у нас буде поворот праворуч, і ми просто будемо бігти, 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 ось так аж на цьому повороті праворуч до Янова. Зараз трошечки небезпек буде за металевим мостиком, но вони не так, щоб критичні. Ось тут у нас зомбовані ходять, але вони погано стріляють і ще хуже бігають, тому ми побігли. І отам десь в кущах чую, ще свинки кричать. От і всі небезпеки на шляху до станції Янів. А, і ось тут ще де рудий ліс закінчується, як правило, теж є кабасики, але вони бігають в небо, їм не до нас. І ось за чотири хвилини тридцять секунд я прибіг на станцію Янів. Що нам тут треба зробити? Нам треба купити водички, купити детектора і відмітитися в провідника. Це все. Провідник стоїть ось зразу ліворуч при вході. Спілкуємося з ним, кажемо, що нам треба провідник, все він в нас тепер є. Гаваєць ось тут стоїть, купити в нього трошечки водички, можливо, якщо буде артефакт на стаміну, електрозахист на стаміну, порожнявка, беремо на стаміну артефакт і беремо водичку. І, ну це опціонально, якщо вам треба. Я просто водичку скрізь купляю. Дивіться, отам гаваєць, сюди його за спину йому біжимо, двері тут ліворуч і другі двері зліва, тут лікар сидить, він таким хрестиком на карті помічений. У нього продається детектор крутий. Цього разу не було, ну тут трапляється детектор ведмідь. Треба поспати, мабуть, щоб він з'явився. А водичку забираємо. Нам, щоб пройшла доба й оновився асортимент в торговців, треба три рази поспати. І тепер по другому кругу до гавайця. У нього знову з'явилася водичка в продажі. Знову до лікаря.
І у нього, як бачите, з'явився потрібний нам детектор. Беремо, ставимо наш артефакт на стаміну, до речі, без негативних ефектів, дуже класний. І погнали тепер в зону по топ-хабарчик. Для цього вибігаємо з Янова, ліворуч і біжимо до того такого зруйнованого навісу. Ось сюдою ми бігли, з ростка по цій дорозі, раз, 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 сюди ми прибігли. Ось так ця місцина виглядає на Янові. Оце зруйнована ця вся канитель. Беремо ножичка, тут замок треба відкрити, і відкриваємо наш сховок журналіста. Якщо у вас сховка журналіста нема, у вас буде просто дробаш і отакий рандомний лутець. Якщо є сховок журналіста, тут ще буде лежать пистоль в ньому. Отакий. І побігли тепер в Прип'ять. Для того, щоб перебратися в Прип'ять, підходимо от сюди го, залазимо на оцю штуку і з неї отуда стрибаємо. Бачите, зіскочив, не вийшло з першого разу, ще разок. Знову не вийшло, трясця, доведеться трошки пострибати. Стрибнув як слід, стрибаємо на оцю колючку, звідси осюди стрибаємо і перестрибнули. Бінтиком, тому що після колючки трошки кров тече. Тепер дивіться, показую безпечний маршрут. Є маршрут професійний, а є безпечний. Я показую саме безпечний. От прям звідси ставимо міточку, от прям сюди до автобусної зупинки. І тупо прямим текстом так і біжимо. Тільки у вас там попереду буде таке якесь всяка будівля, якась котельня чи хрестик його знає, що це таке. Хто про і не бздить, там всередині є збільшений магаз, то в інших відео про Сайгу на каналі, але наверху сидить контролер. А ми біжимо так прямо і до тої автобусної зупинки. Можуть траплятись якісь мутанти, як воно кабасики побігли, але ми просто на них не реагуємо, тому що скіф під нон-стопом бігає значно швидше, чим будь-хто в зоні. Погнали. Ось я добіг до цієї автобусної зупиночки, відкриваємо карту і наступну мітку ставимо от сюди і біжимо прямо до неї. Тут у нас на цій міточці отакі гаражики закинуті, тут вам можуть на хвіст присісти кілька кровососів, але ми просто в цьому місті ставимо наступну міточку аж сюди го, річковий порт, можна сюди го поставити на кінотеатр Прометей і біжимо просто. Нам треба тупо пробігти, ще раз показую на карті, нам треба отак тупо пробігти через всю Прип'ять. Хтось підірвався, а ми підбігли до кінотеатра Прометей. Беремо одну єдину греночку, тепер дивіться уважно, підходимо впритул до дверей, робимо крок назад і цілимося тако не в перекладину, а трохи вище цілимось. Хоп. Двері відкрилися, заходимо, забігаємо, забираємо гаусочку. Я роблю все з першого разу, тому що я дуже довго тренувався і взагалі я, можна сказати, професійний спідранер, хвали мене моя губонько, бо роздеру до самих вух. Повертаємо тут ліворуч і, як сказав, мабуть, Архімед або ще хтось розумний, що швидкі ноги вульви не бояться, і біжим по збільшений магазик. Ось, друзі, ми прибігли. Локація річковий порт, нам треба прибігти ось сюди.
Лутаємо магазик на двадцять набоїв до Сайги Д дванадцять, і того на чотирнадцятій хвилині цього забігу у нас є новесенька гаусочка і збільшений магазин на двадцять набоїв до Сайги. Тепер повертаємося сюди го на перехрестя до енергетика. Друзі, і ось рівно п'ятнадцять хвилин від старта цього забігу. Тепер ми спочатку побіжимо, зберемо топ-сет для тих, кого Ultimate, версія Сталкера, а потім повернемося просто на цю саму місцину і заміряємо окремо, скільки ще треба приплюсувати для тих, в кого звичайна версія Сталкача. Якщо я не помиляюся, бо я можу і помилятися, то роблю я цей забіг, давайте на ветерані, так справедливіше буде. Але поки, як бачите, ніхто по мені не стріляв. Ну, менше з тим, ми повернулись на це перехрестя, і нам треба прибігти от сюди. Біжимо ми по праву сторону, тому що з лівої сторони в нас тут киць-киць-киць блохастий, і ще такі електроаномалії літаючі, тому біжимо отак, по праву сторону, по тротуарчику ось так біжимо. Оминаємо здорові залежні металеві штуки, тому що там наведена радіація. Забігаємо в ось цю будівельку, але дзьобом тут не щолкаємо сильно, тому що тут є мутанти всякі, дивіться, ось псевдопсин, просто ось ще одна, тому просто біжимо наверх, без зупинок і без оглядувань, просто біжимо як навіжені. Забігли на самий верх, тут є така панелька, вводимо двадцять двадцять один, відкриваються двері, заходимо всередину і щоб псевдопсини не робили вам нерви, закриваємося. сімнадцята хвилина, вісімнадцять секунд, тут у нас лежить топ-штурмова гвинтівка Дніпро, уже навіть непогано так прокачана, цей драбадан можна викинути. Тут у нас журналіст, земля йому пухом, хороший, мабуть, був дядько. І тут у нас лежить скриня з всяким лутом, який ми собі лутаємо. Тут у нас є екзач, штурм, дуже класний, як бачите, прокачаний, сто тридцять одна штука коштує цей екзач. Сайга прокачана, це маграч в даному випадку, це сама прокачана сайга, що таке може бути в сталкері. І найкраща снайперка, звіролов, яка валить просто як грім черешню. Ну і трошки до цього всього щастя набоїв. Але зараз ми перевантажені, тому треба подивитися, що тут зайве, може щось скинути, а може і не щось, може багато що треба скинути. Одразу магазин збільшений ставлю, і до Дніпра в мене магазин вже збільшений є. На жаль, це все, якщо я зараз одіну, я не зможу бігти. І дивіться, оця штука є, все, коротше, порядочок. Зразу на п'ять ячейок. Тепер як звідси звалити і добратись назад до Т П. Просто отут перестрибуємо і падаємо на подушку. Ну, а звідси, відповідно, вже собі біжимо. У вас мають бути в запасі енергетики чи пляшечки, тому що є певне перевантаження, а тому зараз треба буде оббігти знову ці дві електричні аномалії. І так як у вас там навішені артефакти, то треба саме швидко бігти, щоб вони вас не замочили, тому що на ветерані просто з одного, ну, з першого разу вбивають, типу. Краще триматися тої сторони, по якій сюди прибігли.
Та штука вже сюди далі не полетить. Гравців зі звичайною версією, де нема тринадцятого сховка журналіста і дванадцятого, там трошки складніше, але зараз я вам це все, друзі, покажу. Тому ми підрубаємо таймер з п'ятнадцятої хвилини і погнали. Починаємо ми наш маршрут ось звідси від преславутої телефонної будки і біжимо так попід оцей білий дім в дитсадочок Сонечко. Зброя нам не знадобиться, тому що в нас є гряночки, ми краще кинемо гряночку. Погнали. Всякі там мутанти, від них можна просто драпнути. Аномалії обійти. От ми й на місці, дитсадочок Сонечко знаходиться в Прип'яті. Для тих, хто вперше, ось тут, отам у нас енергетика, отут дитсадочок. П'ємо водичку, щоб добре бігати, беремо греночки і насипаємо цим чортам як слід греночок, тому що вони вже всі мозги задовбали, чесне слово. Совісті взагалі не мають, дать не чули, що це таке. І на те ще мені не шкода, є в мене цього добра, я для вас добре запасся. І ще там в сральнику сидять по-любому, вони люблять це діло. Да? А що ж сидів ось один? Ось тут лежить екзачок омріяний, і треба просто в когось цих чортів тепер замочити його і забрати сайгу. Треба знайти чортяку з сайгою. В нас тут грім, ГПшечка, це не те все, говнобукет і сайга, будь ласочка. І, мабуть, стільки само, дивіться, навіть харот ще в придачу. Ну, не дивно, що власникам простої версії сталкача це все доведеться ще ремонтувати і качати. Тож, друзі, ось такий от хабар ви можете хвилин за двадцять зібрати, якщо просто повторите покроково мою інструкцію з моменту, коли вас випустили з малої зони. І додатково ось такий хабар у вас може бути, якщо у вас версія Ultimate. В наступному відосіку я це все попрокачую і покажу вам, в чому різниця між цими шмотками і чи варто переплачувати за Ultimate. А зараз передам слово бійцям підрозділу ТІНЬ.
Бажаємо міцного здоров'я, шановна спільнота сталкерів каналу Ігровича. Ми щиро вдячні кожному та кожній, адже завдяки вам ми змогли зібрати понад шістдесят п'ять тисяч гривень. Всі кошти будуть витрачені на комплектуючі для дронів, на переробку бойового Б К, на забезпечення наших бойових екіпажів всім необхідним, те, що треба дуже терміново. Всі ці речі допомагають нам нищити ворога, все це допомагає нам вистояти та повернутися додому з перемогою. Щиро ваші бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Слава Україні!
Героям слава!
А тим часом я добудував свою ферму досвіда, ось так вона виглядає, отак собі качає, і якщо ви любите майн, підписуйтесь. На цьому все, до нових відео.